Упродовж останнього часу у Кривому Розі, як і у багатьох містах України, відбувається перейменування топонімів, назв вулиць, міст, районів. Десь уже були змінені назви вулиць, провулків, проїздів, десь це ще відбувається і проходять громадські обговорення. Вулиці, названі іменами діячів сусідньої держави-агресора, отримують нові назви, у тому числі і імена героїв України. А міські, сільські, селищні ради, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, мають приймати рішення про перейменування таких вулиць. Від людей лунають такі побоювання. Якщо ви перейменуєте нашу вулицю, нам доведеться витрачати кошти на зміну документів. Або, наприклад, у нас створено ОСББ і нам, як юридичним особам, треба буде вносити зміни в документи, а це вартує коштів, яких у нас і так немає. Або, наприклад, люди кажуть, мені доведеться змінювати посвідчення водія. Такі і подібні питання ставлять люди під час перейменування вулиці в Кривому Розі. Для того, щоб прояснити це питання, давайте переглянемо діюче законодавство. Так, обов'язку у людини змінювати назву вулиці у своїх документах через зміну її назви для фізичних осіб не передбачено. Адже зміна назви вулиці не дорівнює зміні місця проживання або реєстрації. У випадку зміни назви вулиці, на якій розташовані об'єкти нерухомості, правовстановлюючі документи залишаються чинними. А якщо я захочу продати квартиру? Якщо виникне потреба укладання правочинів, договорів купівлі-продажу, дарування, нові документи оформлюватимуться вже на адреси з новими назвами вулиць. У такому випадку зміни до документів про право власності на нерухоме майно необхідно буде вносити. У документах, які будуть оформлюватись на нового власника, вже й буде зазначена нова назва. Як же внести зміни до документів? Процедура не складна. За бажанням людина може у будь-який момент звернутися до Центру адміністративних послуг і внести зміни до правовстановлюючих документів. У разі, якщо зміни вносяться через зміну назви вулиці, адміністративний збір за проведення державної реєстрації не справляється, тобто це відбуватиметься безкоштовно. Це стосується змін до відомостей про юридичних осіб та їхніх установчих документів, наприклад, ОСББ. Змін до відомостей про фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, пов'язаних із змінами адміністративно-територіального устрою України, або зміни місцезнаходження юридичної особи, зміни місця проживання фізичної особи. Це визначає закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Люди запитують, а якщо у нас ОСББ тобто юридична особа. Юридичні особи мають внести зміни до своїх документів, але у такому разі адміністративний збір теж не стягується і кінцевого строку, коли саме це треба зробити, ніде не зазначено. Якщо ж адреса зазначена на бланках, печатках, вивісках, то змінити її з часом доведеться. Коли саме, теж ніде не значиться, тож і спішки в цьому питанні немає. Якщо виникла потреба або бажання внести зміни до документів, для цього потрібно звернутися до Центру адміністративних послуг «Віза» у Кривому Розі і замовити відповідну послугу. Контакт-центр Центру адміністративних послуг «Віза» 0800 500 459. Адреса: площа Молодіжна, 1. Як отримати довідку з місця проживання? Для цього з'явилась взагалі нова послуга на порталі «Дія». Заходьте на сайт, проходьте авторизацію, у меню послуги обирайте витяг про місце проживання. Після всіх дій ви отримаєте витяг з реєстру територіальної громади з вашими даними і новою назвою вулиці та датою реєстрації. Звісно, нова назва вулиці там з'явиться після того, як відповідне рішення буде прийнято органом місцевого самоврядування. Нагадуємо, що всі без виключення можуть отримати безоплатну первинну правову допомогу, юридичні консультації та допомогу у складанні заяв, скарг, звернень. Вразливим категоріям населення може надаватись безоплатна вторинна правова допомога і призначатись правник або адвокат за рахунок держави для звернення до суду у цивільних та адміністративних справах. Для отримання безоплатної правової допомоги звертайтесь до найближчого бюро правової допомоги. Адресу ви зможете дізнатись за телефоном контакт-центру 0800 213 103.